У всесвіті Warhammer сорок тисяч є багато загроз, та однією з найжахливіших справедливо вважаються тираніди. Ці створіння відрізняються від усіх інших рас, з якими зіштовхувалося людство. Будь-яка жива істота, від найменшої комахи до представника найрозвиненішої цивілізації, не є нічим іншим, як тільки здобиччю для цих ідеальних хижаків. Лише зараз мешканці галактики усвідомили масштаби небезпеки, що загрожує їм. Якщо великого пожирателя не вдасться зупинити, загинуть усі. А тепер дозвольте мені занурити вас у цей світ, де кожен момент – це боротьба за виживання, де кожна крапля крові – це запалююча іскра війни проти непоборної хвилі хаосу. Та перш ніж ми розпочнемо, хочу висловити вам, моїм підписникам та глядачам, слова подяки за те, що дивитесь мої відео та залишаєте коментарі підтримки. Також особливої уваги заслуговують Варпоні Гаро та пан Ігор за підтримку каналу донатом. Усім вам дякую за те, що підтримуєте та долучаєтесь до нашого ком'юніті. Імперіум роз'їдає ракова пухлина. З кожним десятиліттям вона проникає все глибше, залишаючи за собою опустошені мертві світи. Цей жах, це огидне поріддя, думає у немислимих галактичних масштабах і переслідує такі ж цілі. Ми можемо лише намагатися зупинити рої біологічно сконструйованих чудовиськ, які нападають на нас під велінням інстинкту. Щоб заспокоїти наші страхи, ми дали кошмару ім'я, ми називаємо його расою тиранідів, але він, якщо взагалі усвідомлює наше існування, визначає нас виключно як здобич. Інквізитор Чевак на конклаві Гара. Тиранідів порівнюють із роєм галактичних розмірів, який поглинає все на своєму шляху, очищаючи від життя цілі планети. Ці істоти настільки потужні, що здатні заразити незахищений світ і засвоїти всі наявні на ньому органічні речовини за кілька тижнів, навіть не сповільнюючи при цьому темпу руху флоту вулику. Міжгалактичний хижак. Тираніди не виникли у нашій галактиці, і щоб дістатись сюди, вони довго долали невимовно холодну міжгалактичну порожнечу. Місце, де час і простір домовились тримати галактики на невиразно великій відстані одна від одної. І все ж флоти вулики перетнули це колосальне ніщо. Безліч тисячоліть вони ковзали крізь темряву та вакуум, поки не опинилися на рубежах сегментумів Майоріс. Хто знає, що змусило цілу расу вирушити у подібну подорож. Можливо, тираніди вже з'їли все, що можна було у рідній галактиці, і для виживання їм потрібно були нові угіддя для полювання.
Можливо також, що ці створіння поглинають зіркові континенти з недавніх часів, і галактика лише ще одна ціль їх хижих прагнень. Деякі навіть стверджують, ніби ксеноси втікають від ще більш жахливої загрози, якоїсь космічної катастрофи або іншої кошмарної раси. І ризикований міжгалактичний переліт їх змусила зробити загроза загибелі. Проте, у чому б не була правда, тираніди змогли вижити в такому странстві лише завдяки абсолютній наполегливості і невиразним запасам енергії. Протягом усієї подорожі вони перебували у гібернації, але тепер, пройшовши величезний космічний бар'єр, прокинулись від льодового сну і зазнали голоду. Флоти вулики. Живші у космосі тираніди, подібно до інших хижаків, проникли до володінь людства, наче зараза, що поширюється по здоровому тілі. Вони пересуваються величезними арміями гігантських живих істот, кожна з яких, ніби транспортний зірковий корабель, містить безліч менших тварин. Вони вирощуються у пухирях органічного походження, розташованих у репродуктивних порожнинах судна. Усі ці створіння народжені лише для служіння єдиній сутності – кораблю, а він, у свою чергу, є невід'ємною залежною частиною флоту вулику. Після знаходження планети здобичі жива армада розпочинає вторгнення, суть якого не має нічого спільного з захопленням території, помстою або гордістю. Сумнівно, що у тиранідів взагалі є подібні концепції. Вони нападають, щоб зібрати цінну біомасу і задовольнити свій нестримний голод. Ці прибульці постійно потребують їжі, як для живлення флотів вуликів, так і для створення нових організмів. Тому, коли їх кораблі атакують зелену планету, кожний крок будь-якого тираніда жорстоко підкоряється єдиній меті – загальному і стрімкому поглинанню всього населення планети, її екосистеми і біологічних ресурсів. Для цього флот вулик створює армію, призначену виключно для розгрому захисників небесного тіла і відкриття шляху армаді, яка з'їсть усю органічну матерію світу до останньої крихти. Тінь у варпі. Перед прибуттям флоту вулику тиранідів передує поява псіонічного сигналу глушника, який впливає на цілі зіркові системи, блокуючи всі можливі способи зв'язку та перельотів у імперіях. Планети, поглинуті хмарами псі-перешкод, раптово оповиває могильна тиша, через яку вже неможливо дістатись вісткам про те, що відбувається на поверхні світу, та які жахи незабаром зійдуть на нього. Ось суть тіні у варпі, і її поява передвіщує кошмари неминучого вторгнення. Неясно, чи створюють флоти вулики зону перешкод навмисно, чи ж це побічний результат природної для тиранідів синаптичної комунікації із надрозумом. Так чи інакше, коли той чи інший світ покривається тінню, його мешканців охоплюють страх та паніка. У свідомість захисників планети здобичі проникає чужорідний жах, і населення усього небесного тіла піддається збудженню та відчаю. Сутності з високим псі-потенціалом, наприклад, ельдари або нещасні псайкери, які опинилися в зоні дії цього виснажливого ефекту, переносять в десятеро більш тяжчі страждання. Якщо ж псіонік спробує використати свої паранормальні здібності, какафонія у його мозку лише зросте. Коли у ментальні двері його розуму зашкребеться мільярд чужих думок, лише виняткова сила волі врятує псайкера від божевілля, жертви якого приречені безперервно повторювати фрази на невимовній мові. Для цивілізацій, подібних імперіуму людства, які цілком покладаються на спеціалізованих психіків, астропатів та навігаторів, для міжзіркового зв'язку та подорожей, тінь у варпі представляє собою одну з найбільш небезпечних сторін тиранідської загрози. Світи людства легко ізолювати від решти галактики, досить позбавити їх можливості покликати підкріплення або ускладнити навігацію в ближньому космосі. Фактично, коли тінь у варпі огортає планету, рятуватись вже пізно. Осаджена система фактично залишена сама по собі. Її мешканцям доведеться відбити наступ ксеносів з наявною зброєю та спорядженням. Або померти. Винищувач світів. Я не відступлю, і я не збираюсь віддавати законні володіння Некронтир якимось безмозглим паразитам. Відкрийте сховище і випустіть невичерпне полум'я. Нехай пожежа забуття поглине нас усіх. Останні слова володаря Крожа з династії Немретів. Тираніди не вступають в контакт з іншими расами, та й навіщо їм це? Вони настільки перевищують усі інші форми життя, включаючи людей, наскільки людство вище за забивного на м'ясо скота. Розум вулику неможливо переконати або підкупити, і він не приймає капітуляцій. Такий ворог нікому не дарує пощади. Війни з тиранидами зводяться до боротьби за виживання з простою істиною – вбивай або тебе з'їдять. Величезні ділянки галактики вже очищені від життя, і з кожним роком флоти вулики все далі прориваються в населені області космосу. Поки раси жертви направляють свої армії для протидії цим загрозам, все нові армади тиранідів наближаються з міжгалактичної порожнечі і прокидаються від сну, тривавшого цілі еони. Мислені процеси розуму вулику прискорюються по мірі збільшення кількості істот, що прокинулися і згадали про давнє призначення їх роду – харчуватися, рости, виживати.
Галактика у вогні. В останні дні сорок першого тисячоліття сталася катастрофа всесвітнього масштабу. Реальний простір перетнула рвана рана великого розлому, поява якого означала початок нової ери темряви. За ним слідували інші варп-шторми. Проникаючи по зоряному океану, вони викидали у матеріальний всесвіт бездонну речовину хаосу в безперервно зростаючих обсягах. Продовжуючись осквернення галактики загрожує розуму вулика катастрофічними наслідками. Для наступів у космосі флотам вуликам необхідні колосальні запаси органічної матерії, а нестабільна, вічно змінна субстанція емпіреїв абсолютно марна для тиранідів. З роками бурхливі хвилі потустороннього безумства поглинають все більше планет і систем, позбавляючи хижих ксеносів коштовної поживної біомаси. Проте визначною рисою цієї раси є здатність адаптуватись до найважчих умов. Розум вулика вже використовує свій непідкорний часу інтелект для розробки нових організмів і методів пошуку здобичі, що враховують цю нову загрозу. Те, що ще є придатним для споживання, потрібно поглинути, а все інше знищити з максимальною ефективністю. Галактичні пасовища. Армади Великого Пожирателя глибоко проникли в галактику, але досі її мешканці бачили лише натяки на справжню силу загарбників. Флот вулик Левіафан прибув, можливо, у найгірший для Імперіуму момент. Поява великого розлому всегалактичної варп-аномалії викликала для володінь людства потрясіння, подібні яким не траплялися з темних часів єресі Хоруса. Бойові флоти хаосу наступають по всіх фронтах, і багато тисяч світів вже втрачені, спалені або поглиблені в зловісну тишу. При цьому, хоча Імперіум і намагається відбити натиск наближаючогося з усіх боків апокаліпсису, він не може повернутися беззахисною спиною до ворога, настільки могутнього, як розум вулика тиранідів. Робаут Джиліман, примарх ультрамаринів, лорд-командир Імперіуму і неперевершений стратег, намагається знайти рішення даної дилеми. Кілька орденів космодесантників Примаріс, створених у ході заснування Ультіма, вже направлені на фронти тиранідських нашеств з особливим завданням – стримати і за можливості повністю знищити флот вулик Левіафан. Тим часом невпинна військова машина Збройних сил людства нарощує виробництво, закидуючи свіжі піхотні полки і гуркітливі танкові батальйони в жахливу м'ясорубку кампаній проти хижих чужаків. Імперіум людства не здасться великому пожирателю без бою.
Загрозам немає кінця. На жаль, для людства та інших рас галактики їх території атакують не лише Левіафан. Навіть у цей час ще невідомі живі армади поступово прокидаються від льодового сну в міжгалактичній порожнечі. Флот Вулик Гідра пробирається звивистим шляхом до центру зіркового материка, харчуючись при цьому імперськими планетами та дрейфуючими в порожнечі залишками убитих біокораблів. Нескорений флот Молох наступає з галактичної півночі, набравшись сил після поглинання сектора Кільтор та за ним цивілізації тереліанців. Сцила та Харібда, які паралельно один одному прориваються через сегментуми Пацифікус та Солар, представляють собою найбільш очевидну загрозу священній Террі, хоча у Імперіуму майже не залишилось часу на підготовку до оборони від подвійного наступу цих тиранідських флотів, положення штучного світу Сеймхан ще складніше. Ніхто точно не знає, скільки ще флотів Великого Пожирателя спить у порожнечі, повільно підкрадаючись до галактики, щоб одного дня прокинутись і приступити до трапези. Крім того, досі не покінчено з роями, вижившими після попередніх вторгнень. Осколки флоту Кракена знову набувають силу, поїдаючи живі світи, поки увага мешканців галактики сконцентрована на теоретично більш небезпечних ворогах. Довго бездіявший залишок флоту Вулика Йормунганд виходить зі сну і ставить на межу знищення декілька імперських планет. Знову нагадує про себе Бегемот, як вважалося знищений два століття тому. Його істоти досі пожирають мешканців поселень у сегменті Ультіма. З'являються розрізнені звіти про вибухи тиранідів на ділянках від Калта до Макрага і багатьох інших планетах. Гірше того, розриви у матеріумі поглинули кілька флотів осколків та щупалець більших армат, після чого знову викинули їх в реальність далеко за лініями оборони Імперіуму, посеред вразливих секторів. Промінь надії. Тираніди – створіння з наших найтемніших кошмарів. Але запам'ятайте це – їх можна поранити і їх можна знищити. Інквізитор Криптман. Незадовго до його відсторонення від посади. Однак, як свідчить тривала війна за Октаріус, здобич все лютіше протистоїть великому пожирателю. Поки Імперіум зміцнює цілі зоряні системи та формує тисячі полків Астра Мілітарум і десятки орденів Адептус Астартес, виключно для боротьби з тиранідами, ряд штучних світів ельдарів спалюють дотла цілі планети, застосовуючи давню, потужну зброю, яка не використовувалася тисячоліттями.
Імперія Тау, добре запам'ятавши біль від кігтів Горгони, розробляє нові технології та спорядження для протидії флотам-вуликам. Посланці Верховного Блага вже випробовують експериментальні прототипи в польових умовах, захищаючи з їх допомогою свої володіння. Навіть некрони і слуги хаосу починають звертати увагу на ворога, повільно поглинаючого зірковий континент. І все ж таки, незважаючи на зібрані проти них армії, живі армади так само нестримно пробиваються до ядра галактики. Хоча в третій тиранідській війні загинуло вже трильйони істот, масштаби різанини зростають на всіх фронтах. Після кожної програної битви флоти вулики адаптуються до противника, створюючи для перемоги над ним нові види біозброї та виводки бойових організмів. Кожна їх перемога означає, що загинув ще один світ, з'їдений вічно голодним великим пожирателем. Театр воєнних дій Валедор. Неодноразово траплялося, що мандрівні міжзіркові органічні армади потрапляли в ефірні бурі і зникали назавжди. Деякі біокораблі зазнавали ще дивнішої долі. Так сталося і з флотом уламком Кракена, якого затягнули прямо до імпереїв пророки штучного світу Янден. Живі транспорти цього тиранідського війська згодом з'явилися з міжпросторового розлому в системі Валедор посеред сегменту Масолар. По суті, істоти Кракена за лічені роки перетнули всю галактику. Гірше того, армада з'явилася прямо на шляху флоту вулику Левіафан. Як тільки про це дізналися на Яндені, пророків охопила паніка. Внаслідок можливого обміну біомасою між Кракеном і Левіафаном виникла б порода практично непереможних тиранідів, які поєднали б генетичні переваги орків, ельдарів та людей. Розуміючи, які жахливі наслідки для штучних світів приведе з'явлення такого безбожного союзу, правляча рада Яндена звернулась до братів з воєнного Біельтана з переконливим проханням про втручання. На жаль, навіть швидкі та смертоносні атаки бійців вітру мечів не змогли розірвати два флоти вулики. Якби не таємна угода з Друкарі, райська планета Валедор, або Дюріель, як її називали ельдари, стала б місцем народження нової біди для всієї галактики. Але, застосувавши вогняне серце, коморицький артефакт неймовірної сили, об'єднані армії світів кораблів знищили Дюріель у вирі полум'я. Тираніди в останній момент втратили страхітливий трофей. Ельдари запобігли катастрофі, принаймні на деякий час.
Творіння рою. Ці істоти, вони не бояться нас, не втечуть від наших сокир. Коли ми зустрічаємось у бою, починається славна різня. Кров і іхор збираються в луках під сабатонами, перетворюючи місцеву попільну пустелю на гаряче болото. Ми кричимо до хрипоти, висловлюючи хвалу Кхорну, а вони продовжують наступати, стрибають на пагорбах вирізаних тіл, щоб дістатись до нас. Кровавий бог обдарував нас гідним ворогом. Калгут-Хар, лорд кровавих гончих. Бойові організми тиранідів – жахливі дикі створіння, безжальні чудовиська, обладнані найгострішими кігтями, здатними вмить розривати людей на шматки, і химерними біопушками, чиї паразитичні снаряди жадібно вгризаються у м'ясо жертви. Уся зброя та боєприпаси у арсеналі флотів вуликів є живими істотами, і для їхнього виробництва використовується перероблена біоматерія, здобута під час попередніх нашеств. Тиранідам зовсім чужі механізми в будь-якій їх формі. Замість цього хижаки створюють органічні аналоги інструментів, зброї та обладнання інших рас, застосовуючи передові біотехнології. Такі створіння існують у досить тісному симбіозі, вростаючи в плоть одне одного. Тому часто важко визначити, де закінчується саме створіння, а починається його обладнання. По суті, жива зброя тиранідських воїнів-звірів в буквальному розумінні є продовженням їхніх тіл, і кожна з цих машин винищення ідеально пристосована для масового вбивства здобичі. Тираніди – продукт біоінженерії, що робить їх надзвичайно небезпечним противником. У їх арміях борються істоти, призначені для ведення війни у будь-якому її аспекті, і їх можна за короткий час змінити та виростити знову, щоб вони краще відповідали умовам битви. Адаптуючись, флот вулик здатний створити групу, готову придушити будь-який опір. Викинуті живою армією величезні полчища чужорідних монстрів, літаючих, бігаючих, копаючих та непомітних, подолають оборону будь-якого ворога. Королеви Норн. У деяких біокораблях флотів вуликів тиранідів можна виявити величезні, висотою у сотні метрів приміщення. Усередині кожного з них знаходиться настільки велике створіння, що його масивне пульсуюче тіло займає практично всі простори. Ці істоти – королеви Норн, прародичі великого пожирателя. Вони – величезні біологічні фабрики, головною метою яких є відтворення створінь тиранідів. Королеви Норн здатні засвоювати та обробляти біомасу найрізноманітнішими способами для кращої адаптації тиранідів. Будь-яка з безлічі істот у рої тиранідів, будь-який вид і нові види біоформ, усі вони були породжені королевами Норн.
Рої вторгнення. Будь-який флот вулик тиранідів, нападаючи на планету здобич, поглинає все живе на ній у кількох чітко визначених етапах. На кожному подальшому етапі нападу приєднуються нові істоти, цілі паноптикуми біологічних кошмарів, ідеально відповідні поставленій перед ним задачі – нести руйнацію та смерть. Армада біокораблів за кілька днів з'їдає всю органічну матерію колись квітучого світу і, на мить наситившись, відпливає в пошуках наступного місця для трапези. Від планети жертви залишається лише безповітряна мертва скеля. Далі представлений список біоформ тиранідів по мірі розвитку вторгнення. Авангардні організми. Ще до того, як флот Вулик вийде на орбіту, авангардні організми проникають на планету здобич, щоб посіяти сум'яття і жах перед початком вторгнення. Представниками являються генокради, повелителі виводку, ліктори, смертохвати. Біоформи небесних роїв. Світ жертву накривають тіні, і в повітрі розноситься шум хлопаючих крил. Піднімаючи очі, перелякані мешканці бачать, як спускаються до землі небесні рої флота Вулика. Ці істоти знищують ізольовані групи захисників планети і прикривають атаки наземних полчищ. Представниками являються горгулі, гарпії, каргі й харідани. Гаунти. Хвиля бойових організмів гаунтів мчиться на головні ділянки планетарної оборони, змітаючи будь-який опір завдяки величезній чисельній перевазі. Під час невтомного наступу істоти розділяють захисників світу здобичі на ізольовані групи. Представниками є термаганти та хормагаунти. Синаптичні істоти. Визначивши, де знаходяться головні вузли опору, розум вулика направляє їх для знищення високорозвинених синаптичних істот. Ці істоти – посередники розуму вулика. З неймовірною хитрістю направляють потік безжальних роїв вторгнення. Представниками є тираніди-воїни, тираніди-прайми, тервігони та інші. Штурмові організми. Зіткнувшись з серйозним опором, флот вулик спускає на ворога виводки корніфексів, які рвуть на шмаття бронетехніку і укріплені позиції. Представниками є корніфекси, старий одноглазий, крикуни-вбивці, шипасті корніфекси.
Риючі організми. Зіткнувшись з фортифікаціями ворога, розум вулику кидає у бій підземні зграї риючих організмів. Монструозні істоти з клинкоподібними кінцівками, вириваючись з-під землі в центрі порядків противника, вони розрубають переляканих жертв на окровавлені шматки. Серед таких біоформ зустрічаються чудовиська розміром з будівлю, здатні з кошмарною легкістю розірвати танкову броню. Представниками є равенери, мавлоки, трігони, трігони Прайм, червоний жах. Артилерійські організми. Артилерійських істот розгортають у значних кількостях для руйнування будь-яких залишених споруд та ендемічних органічних структур, а також усунення виживших мешканців планети. Їх атаки спустошують світ, готуючи його до поступового поглинання. Представники – біовори, екзокрайни, тиранофлекси. Спорові організми. Біокораблі флота вулика викидають хмари спор у верхні шари атмосфери. Ці створіння різноманітні за розміром та призначенням, від велетенських біотранспортів до мікроскопічних токсинів, запускають процес зміни світу жертви згідно за потребами тиранідів. Представники – муколідні спори, спороцисти, тираноцити і спорові міни. Спорометники. Ці біоформи викидають хмари спор у небо планети здобичі, змінюючи природний баланс оточуючого середовища і винищуючи все живе, крім тиранідів. Представники – ядотропи та токсикрени. Організми-вожаки. Наймогутніші синаптичні командири флота вулика висаджуються на поверхню лише у випадку, якщо потрібно знищити особливо стійких противників. Завдяки цілим епохам бойового досвіду такі створіння швидко і жорстко вирізають будь-яку здобич. Представники – тирани вулику, крилаті тирани вулику, повелитель рою. Охоронні організми. Щоб захистити найцінніших створінь вожаків і життєво важливі області зараження, розум вулику розгортає важко обладнані біоформи, створені виключно з цією метою. Будь-яку атаку ворога зустрічає непробивна стіна посиленого хітину. Представниками є сторожі тирана. Організми-пожирачі. Коли всі до останнього місця опору розгромлені, по поверхні світу прямує живий потік організмів-пожирачів, поглинаючи всю біомасу без відходу. Прості і наймасовіші з них називаються потрошителями. Крім того, розум вулику вивів кілька більших видів пожирачів. Ці велетенські біоформи у десять разів прискорюють процес переробки світу жертви, з'їдаючи і готуючи до усвоєння колосальні обсяги органічних речовин.
Представники стада потрошителів, піровори, малантропи. Дорогі друзі, це було відео про лише одну із розмаїття загроз у сороковому тисячолітті. Я сподіваюсь, воно вам сподобалось. Тепер, коли ми досягли кінця цього відео, я хочу закликати вас підписатись на канал, щоб бути в курсі нових відео та отримувати свіжу порцію знань. Не забудьте поставити лайк, це допоможе нам зрозуміти, що вам сподобалось. Залишайте коментарі з вашими думками та пропозиціями, а також не соромтеся ділитися цим відео зі своїми друзями. За бажанням можете підтримати автора донатом через сервіс Дяка, але найголовніше – підтримуйте українських військових, що захищають нас від темних сил. Дякую, що дивились. Приєднуйтесь до нас знову у наступних відео. До зустрічі!